Ідуть, коротше, два сталкери. Досвідчений і новачок.
Вітаю, сталкери! Біля мікрофону Ігор. І ось, друзі, настав той час, коли нам потрібно поговорити про всіх мутантів в грі. І все лише для того, щоб отримати спеціальний трофей в стімі чи на консолі "Найнебезпечніший хижак зони". Сенс цього трофею в тому, що необхідно знайти, а також вбити всі види мутантів в грі, котрих нараховується аж 16 видів.
Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати.
І першим ділом вполюємо найпростішого представника цього списку – кабана. Багато хто з нас і в житті кабанів зустрічав, а от мутованих таких ми не бачили. Але в Сталкері, ось в цій локації, я знаходив його на початку гри. Тому я не показую вам тут багато локацій, де шукати кабанів, ви їх знайдете в будь-якому випадку. Мене свиня збила з ніг. А ось тут у нас тушкан. Коли побачив його вперше, подумав, що це якийсь заєць чи щур. Зайцощур. Ай, собака. Сам по собі це не складний ворог, але вони зазвичай спавняться групами і тоді можуть вам трішки підпсувати життя. Та ну заряджайся, давай, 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 давай. Оце напад. Істерики. Знайшов я його також на початковій зоні, ось тут. На болотах, якщо прогуляєтесь, то там буде море тушканів, так що майте на увазі. Сліпий пес. Оце та ще потвора. Зустрічається майже повсюду, але частіше за все їх бачив на початковій та коло неї локаціях. Так що собак ви теж не пропустите, як і більшість мутантів з цього відео. Щурики люблять каналізації, якісь там ями, підземки, один кидок гранати і до побачення. Час. Поєднання кабана і табуретки дає нам в результаті ось таку потворну плоть. Думаю, ви їх бачили теж безліч разів, тому що тут говорити. Берем дробовик і до свідос. Обо, куди ти стріляєш? Я дуже детально не розповідаю про монстрів, тому що це відос не про те, як там боротися з ними, а саме де їх і як їх знайти. Ну і про кровососа теж, нічого казати. Берем дробовик, стаємо спиною до якоїсь перешкоди, щоб він не напав зі спини, і гасимо гада. Лікуємося. Тікаємося. Біжить.
Тварина. Здех. Ух. Псі-пес. Ось кого природа обдарувала зубами, так цього собакина. Знаходив я його теж в малій зоні, як і половину всіх мутантів, котрих ви зустрінете в цій грі. Ось тут, саме на мапці я вам показую, де. Тут буде така вишка, і коло неї я їх зустрічав кілька разів тут. Так. Ну що, побажайте мені вдачі. Будем бігати. О, це, мабуть, десь він тут. Чекай, а ну отак. Псі-пес постійно себе клонує, і його клони легко вбиваються, просто перетворюючись в ніщо. Треба знайти того, хто клонує, і вбити, так би мовити, батю. На хімзаводі, до речі, теж ось він тут був. Відстійники хімікатів. Де я псі-пса знайшов, може треба буде десь навіщось. Я хоч і кошатник, але такого котика б дома не хотів мати. Доволі швидка тварина, любить стрибати, обдирати шпалери, а також обличчя сталкерам. Коротше, для котів оце вона не є. Або... Одного із тварюк я знайшов ось тут, на затоні. А також ще одного прямо в церкві, коли гуляв по болотам. На мапці, будь ласочка. Запишу, може, для колекції тварин. Полтергейст. Цей містичний мутант буває звичайний. Та ну. О, мінуснули. Потім електричний, котрий генерує електроаномалії, а також бурляє в нас предметами, як одноіменний полтергейст. А також вогняний. Теж бурляє предметами, підпалює все довкола і літає як вогняна сфера, доки ви його, звичайно, не вб'єте. На мапці, будь ласка, ось на малахіті останнього я знайшов тут. Випалювач мізків. О, можна подивитися, що тут таке за сховок, до речі. Зомбі. На початку гри можна їх сплутати з звичайними бандюками, але коли після пострілу в голову вони піднімаються на ноги, то все стає на свої місця. Нічні зомбі. Нічні зомбі. Краще бити в голову, як ви зрозуміли. Пошукати треба луця, можеш. Я так. Найбільша кількість зомбі, котрих можна зустріти в другому сталкері, це ось тут, в бункері учених.
Тут буде декілька десятків цих зомбачів, і з ними буде багато луту, а також проблем.
Бункер учених, о. Не треба і спеціалістів, тут і так написано для таких дебілів, як я.
Цей бункер знаходиться в локації Янтар.
Як мінімум, прикольна локація.
І на черзі у нас Снорк, людина, котра буквально зрослася з протигазом. Ось такий напівмутант напівслоняра зустрінеться вам кругом. Одного із тих, що я вам показую на відео, також знаходив я в малій зоні. Ну і навіть якщо ви швидко пробігаєте лише за сюжетом, то Снорк в будь-якому випадку зустрінеться вам в НДІчазі.
І снорки тут живуть. Те, що хочеш в цьому квесті. Ось тобі арена фактично.
Контролер – це якийсь сусідський дядя Льоня, котрий вийшов із запою. Виглядає він не дуже, але він досить таки небезпечний, якщо ви граєте на високих рівнях складності.
Щит.
Він здатний впливати на нашу психіку, трошки схоже це на кровосісь, коли відводить він своєю психічною силою нашу зброю вбік. Ну а також він може спавнити на нас привидів, і тоді буде ще складніше з ним справитися.
Та не встиг з'їсти. Воу, щит.
Якщо з привидів він наспавнив до біса, а ви не можете його дістати і швидко вбити, тоді використовуйте псі-блокаду. Цього контролера я знаходив, до речі, теж поряд з бункером учених. А так ви знайдете їх ще в багатьох-багатьох місцях, в багатьох місіях. До речі, говорячи про псі-блокаду, можна знайти таку, наприклад, як в мене ось на болоті. За всю гру їх все ж таки можна знайти десятка два, я думаю, спокійно. Але це таки досить рідкісний предмет. Тому майте з собою під рукою завжди.
Тут псі-блокади є дві. Дві штучки псі-блокади. Собі запишу теж.
Бюрер – коротконогий товстий ексгібіціоніст, котрий також має психокінетичні здібності на кшталт контролера. Ми також зустрінемо це лихо на Андічазі, коли будемо проходити сюжетку, а також в інших локаціях. Так що не переживайте, не пропустите його точно. Цей хлопак може вихоплювати в нас зброю, а якщо ми швидко її не підберемо, то він потім може керувати нею і розстрілювати нас з нашою ж зброєю. Отакий нахаба. А також він може нас кинути силою, ставити собі захист від будь-яких ураз і кидатися предметами, як той самий полтергейст. Тобто це такий мікс із різних мутантів, котрий доволі таки небезпечний. Краще всього його бити з дробаша і краще всього момент, коли він знімає собі захист. Ну і з ножем іти на бюрера – це найтупіша річ в світі.
Почекай.
Якщо ж він постійно спамить і вихоплює у вас з рук зброю, то просто використовуйте пістолет Скіфа. Цей пістолет він ніяк не вихопить у нас із рук. Це вам такий маленький лайфхак, якщо ви ще не знали.
Химера. Суміш орка, гобліна і якогось там лева, наприклад. Здоровенна тварюка, досить швидка і досить боляче б'є.
А це пані Химера.
Тут навіть на відосі я на легкій складності її намагався вбити в тупу.
Гидота.
І то вона дуже неохоче хоче піддаватися.
Ще й вночі, я дуже люблю вночі грати в сталкера.
Найкраща стратегія проти химер – заманити її до якоїсь такої ось побудови, як в моєму прикладі вагон потяга, і спокійно її розстрелювати.
Як там воно називається? Оце все. Я знайшов цю тварину довбану. Найближче для нас це крамничка на узбіччі. Це затон.
Псевдогігант. Не такий, щоби гігант, але досить таки об'ємна велика махіна для вбивств із ногою в сраці. Виживаємості його позаздрить навіть химера. Досить таки потужний і товстошкірий хлопець. Я колись по ньому кинув гранат так 15, ну нехай не точно в нього, але я задовбався тікати від вибухів, тікати від нього. Навіть якщо залізеш на автомобіль, то і тут він вас дістане. До речі, в прикладі, котрий я вам показую, цей псевдогігант мені зустрівся в дугі. А також буде за сюжетом ще один в локації Ндічес.
Пан Петушарка.
Саме там ви більшість мутантів і переб'єте точно, якщо швидко бігли за сюжетом. Але також навіть якщо там ви якось його не вбили, а втечете, то ще пізніше за сюжетом вам все ж таки доведеться його вбити, хочете ви того чи ні.
Ге!
І останній мутант, котрого я вполював, це броньований лось. Найшвидше і найпростіше його знайти по квесту «Останнє полювання сивого». Це додатковий квест, котрий береться в локації Горілий ліс. А конкретніше, біля шахтного коперу. Просто треба буде поговорити за сюжетом з одним чоловічком, а потім у іншого взяти додатковий квестик.
Це цей квест. Прикольно, має додаткових квестів. Рядочок. Сіпочок.
Виконуючи завдання, ми врешті-решт натрапимо на цього рогача і нам доведеться його вполювати.
Ні черта, це буде весело.
Але цей гігачад не такий то простий. Він собі на допомогу прикликає і сліпих собак, і кабанчиків, і тушканчиків. Тому вечірка буде гарячою. Сподіваюся, цей відосик вам хоч якось допоміг отримати ачівочку «Найнебезпечніший хижак зони». Біля мікрофону, як завжди, з вами був Ігор. Заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Не забувайте донатити на ЗСУ. Бажаю вам вдалого полювання і слава Україні!
Ракету збили? Ого. Круто, а я вбив останнього із мутантів, котрі існують в цій грі. Я батя всіх мутантів.